Это осколок, который я нашла в, огоро- э, в огороде возле балкона, в палисаднике, вернее, в палисаднике возле балкона. Е, Вибухова хвиля була, я на першому етажі, а вибухова хвиля була трошки вище, другий, третій поверх, і це прилетіло до сусідки на третій поверх. Е, В неї розбита рама. Це все позбирали біля нашого дому.
Пані Лариса розповідає, в той час, коли ворог обстрілював місто, її родина спала, прокинулася від звуків скла, що сипеться.
Ми спали, услышали.
Ми спали, почули дзвін скла. Онучка дуже сильно кричала в іншій кімнаті. Чоловік лежачий у мене теж кричав. Собака злякалась дуже сильно. На руках одразу скочила, істерика в онучки, в чоловіка теж. Страшно було. Сипалось скло, я думала, що в мене посипалось. Я шторку відкрила, наче ціле, але сиділа біля чоловіка на ліжку. Онучці казала, виходь в коридор, між двох стін будь. Собаку тримала на руках.
О першій ночі ворог двічі вдарив з Ер Ес Зе Ве по Хортицькому району. Влучання прийшлись по відкритій території поблизу багатоповерхівок. Пані Лариса каже, в її оселі постраждала обшивка балкона, а також заклинило балконні двері. А в сусідів дуже багато вікон побило, чимало їх тепер без скла і в під'їздах. На місці допомагали комунальники, витягали розбиті вікна та збирали скло разом з мешканцями.
Зараз проводимо роботи з демонтажу стекла е, та допомоги, допомозі мешканцям жилого будинку. Ліквідуємо наслідки, аварійні наслідки, щоб не загрожувало нічого життю мешканцям.
Паралельно з цим біля будинків працівники Запоріжремсервісу закривають О С Б-плитами побиті вікна. Люди, чиї квартири постраждали внаслідок обстрілу, могли звернутись і до фахівців соцзахисту міської ради.
Де консультація, до кого вони можуть звернутися після обстеження відповідними службами і комісіями, повністю консультація в повному обсязі всіх звернень, які були. Фахівці районної адміністрації приймають заявки від мешканців. Є проблема, що деяких людей немає в квартирах. Через голів О С Б Б йде комунікація, визиваємо з дач, з від'їздів, щоб оперативно ліквідувати аварійні наслідки, щоб скло не падало на, на людей.
Загалом за допомогою звернулось близько сорока мешканців. Бив ворог не тільки по місту, але й області. В ніч суботи на неділю постраждали і приватні будинки у Хортицькому та Запорізькому районах. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.